Полтавський рятувальник Олександр Цибулько виборов золото чемпіонату світу із гирьового спорту. Він посів перше місце у поштовху довгим циклом, повідомила речниця ДСНС Полтавщини Світлана Рибалко. Загалом рятувальник 11-ї державної пожежно-рятувальної частини сержант служби цивільного захисту Олександр Цибулько здобув 3 золоті медалі на чемпіонаті світу із гирьового спорту серед дорослих та молоді. Змагання проходили із 10 по 14 жовтня на грецькому острові Керкіра.
На острові Керкіра, це Грецька республіка, відбувся чемпіонат світу із гирьового спорту серед дорослих та молоді. Від Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Полтавській області в складі збірної команди Державної служби з надзвичайних ситуацій України, тобто там збірна була з усієї України, виступав пожежний рятувальник 11-ї державної пожежно-рятувальної частини, це сержант служби цивільного захисту Олександр Цибулько. У ваговій категорії до 78 кілограмів серед юніорів він здобув 3 золоті медалі. Ми ним дуже пишаємося і, звісно, вітаємо всім колективом.